Дещо стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку фронту, але активізувалася на Лиманському. Цієї доби зафіксовано понад 6 тисяч ворожих обстрілів із різного озброєння по позиціях наших військових. У Генштабі нарахували 140 бойових зіткнень, по два десятки наступів відбито на вже згаданих Покровському та Лиманському відтинках, а також на Новопавлівському, Торецькому. Росіяни почали більше залучати броньованої техніки, ніж раніше. Це помічають наші безпілотні сили. Ось відео, як на Харківщині воїни 8-го полку ССО спалили 3 БМП, 3 танки, 2 БТРи та 3 ББМ ворога. Також цієї доби проведено вдалу контрбатарейну боротьбу. Знищено десятки артилерійських установок ворога. Триває робота із перерізання ворожих логістичних шляхів на Курщині. Це відео бійців підрозділу Держприкордонслужби «Гідра». Уражено 5 вантажівок та 4 легкових авто росіян. Проте ситуація на Курщині досі складна. Ворог намагається тиснути із різних боків, активно засипає кабами, скинуто 61 боєзаряд цієї доби. Оборона зайнятих рубежів триває.